От що мені подобається в Хмельницьку, вони організували і кожної п'ятниці вони ходять на акції. У них уже до 80 акцій кожної п'ятниці.
Ага.
Спочатку це було Азовсталь, а тепер усі приходять.
Угу.
Усі, кому болить. Ті, хто пізніше потрапив в полон.
Ну так, да. Не тільки з Маріуполя, ну, звісно, бо це ж бої.
Да, не тільки з Маріуполя. Коли я дізналася, що в Запоріжжі буде акція, я була дуже рада.
Да.
Прифронтове місто, а воно забуває.
І це рве, стискає серце, яке тут, у Запоріжжі, але теж у полоні. Бо всі, хто чекають і шукають своїх зниклих чи насильницьки утриманих ворогом українських воїнів, теж не чуються вільними, не можуть вповні радіти цій весні, яка зараз, третього року повнокровної війни, ніби навмисно так сяє, буяє і квітує, і мимохідь витягає зі зболілої пам'яті безконечно довгі дні того лютого, березня, квітня і травня 22-го.
В лютому місяці сину дали відпустку, так як він півроку прослужив, на 2 тижні йому дали відпустку.
Якраз у лютому.
Да, якраз у лютому. І коли він збирався додому, ми його просили не їдь додому через те, що ми всі були хворі на ковід.
Це ж ще тоді
Але він витримав всього-навсього декілька днів і приїхав додому.
і приїхав.
Приїхав додому, захворів на ковід. Дуже він у нас такий, що якщо я його не буду лікувати, то він буде лежати і не буде лікуватися.
І не буде лікуватися.
Він завжди мені говорив: ой, мама, я умираю. Кажу, так, ніхто не вмирає, сьогодні ми живемо, йдемо далі.
І продовжуємо жити, да-да-да.
Так, оце, все роби. Так ми все. І 22 числа, 22 лютого зателефонували до нього із служби і сказали, щоб вже 23-го він був на службі.
Повертався.
24 лютого син був в морі, але закінчилося пальне, вони повернулися назад в порт і їм сказали все, в море ви не виходите. Їм був даний наказ повертатися в Маріуполь. Ми аналізуємо, що їх послали туди в саме пекло.
Звідтоді у нашої героїні Ольги, мами захисника, який зараз у полоні, дні весни 22-го закарбовані, запечатані датами, до яких за вивченим вже правилом війни вживаємо слово «крайній».
6 квітня в мене Ну, знаєте, чи то так треба було, чи то так серце підказувало. У мене стався, ну, можна сказати, нервовий зрив. От сльози течуть, я не можу нічого зробити з собою. Чоловік на мене дивиться і говорить, що я з тобою буду робити. Дзвоне моєму брату сюди, в Запоріжжя, і говорить, забирайте її, я не знаю, що з нею робити. Ішла, ішла собі, думала. І об 11-й годині, саме 6 квітня, через телеграм він телефонує. От якби я вдома залишилася, я б його не почула б його і голос.
Не отримали
Інтернету в нас уже його не було. Там і в нас і глушили, і зв'язок взагалі. І оце крайній раз, що 6 квітня 22 року, крайній раз, що я його чула.
другого.
Він говорив, що все обгоріле, їсти немає чого. Вони були на позиціях.
І потім зв'язок зник.
Взагалі нічого. Ми чекали, ну, десь півтори-дві неділі, що це. І потім я вже сестрі почала говорити, треба щось робити.
Сину, який під час рідких телефонних розмов березня-квітня весь час переживав за сім'ю і просив виїхати до Запоріжжя, мама обіцяла виконати все – і виїхати, і вижити, і дочекатися зустрічі. Тому почала діяти.
Тоді ми дізналися вже через деякий час, коли зателефонували в регіональне управління морської охорони, ми дізналися, що він поранений. Це дві ноги, відкрите осколкове поранення. Ходити він не міг. Ну і тоді був перехід на Азовсталь. Це було саме найстрашніше. З 14 на 15 квітня. Дізналися ми вже про те, що він зник безвісти вже після 20-х чисел квітня, коли я постійно через день, кожний день телефоную в регіональне управління, питаю, є новини, нема, поранений, нема, поранений. Тоді телефоную, зник безвісти. При переході на Азовсталь зник безвісти. Як зник безвісти, де зник безвісти, що зник безвісти? Все.
Ніякої інформації.
Ніякого, ми нічого не знаємо, зв'язку з Маріуполем немає.
2 травня отримали повідомлення про загибель. Не повірили.
5 травня я подала в поліцію на розшуки. І з цього моменту я почала шукати. Потім чоловік слідкував в мережі інтернет. Нам отак сказали, але ну, надія завжди живе. Да? Чоловік моніторив все. І от 19 травня він відкриває Фейсбук, дивиться одне відео і говорить мені: дивися, наш малий. Я йому кажу, та що ти розповідаєш? Він попав в полон ще раніше. Він, та подивися, ну це він. Потім почали телефонувати, ну, знайомі. От ти бачила?
Ти бачила?
Я говорю, та ну це не він.
Не може бути. Ага.
Але статура наша, обличчя ж, ну, звичайно, які там у них це.
Не видно. Ну да.
Хоча він ішов окремо. Можливо, це для нас? Ну, ось я задавалася постійно цим питанням і до сих пір задаюся.
Да.
Можливо, це для нас? Оце відео, де ми побачили сина, я подала це відео на ідентифікацію в СБУ, і вже в 22-му році, в грудні місяці, я отримала підтвердження, що із джерел, що це наш син, але де він, невідомо.
Ага.
Із червня місяця я дізналася, що є один чоловік, який був колись командиром, який служив, але зараз служить в Києві.
Раз. Ага.
Він до 2014 року був командиром.
Ага.
Організував групу, зібрав, це тільки завдячуючи йому, зібрав усіх родичів.
Ага. Йому. Родичі. Угу.
Зараз ми об'єдналися дуже великою родиною, можна сказати. Ми один одному допомагаємо інформаційно. Ми створили
О, громадська організація.
громадську організацію, яка називається «Кордон».
Ага.
Ми кожен місяць зустрічаємося. Він жодного разу не пропустив.
Не пропустив.
Їздила неодноразово в В Київ на акції. Ось так на одній із акцій, коли була річниця виходу з Азовсталі, я зустріла одного хлопця, який по фото пізнав, що син знаходиться в полоні, що він його там бачив.
Виводу. Він його там бачив, ага.
Що він його там бачив.
Одного підтвердження недостатньо, тому важлива та портретна експертиза, на яку пані Ольга подавала відео. Також рідні мають запевнення відповідних державних структур, що їхній воїн включений у списки для обміну військовополонених. Варто нагадати про порушені міжнародними гарантами обіцянки воїнам Маріупольського гарнізону, які в російський полон потрапили за наказом і згідно з домовленістю щодо швидкого обміну і повернення на підконтрольну Україні територію. Поки з полону повернулася приблизно третина бійців їхнього підрозділу. Тож сім'я живе дією і надією, молитвою і вірою. Бо за цей час пошуку і чекання неодноразово переконувалися, що дива стаються.
Ми побачили оте чудо, що він на своїми ногами йшов.
Він йшов своїми ногами, навіть після поранення.
Як, що? Ми взагалі, ну, ми до сих пір, ну, перебуваємо в такому стані невідомості і тільки в надії на те, що все буде добре і він повернеться.
Очікування. На своїх ногах, да.
На своїх ногах, да.
Да.